Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. На вулиці у нас сьогодні дуже сильний вітер. Так, щось я... Отак треба зробити. Дуже сильний вітер, а мене на тому підвіконні на вулиці дуже тішать червоні пеларгонії. Буду намагатися, щоб вони цвіли ще рясніше. Залишайтеся зі мною.
Ізраїлю, яка дала змогу про.
Наш ганок. Світяться мої трояндочки. П'єр де Ронсар і Августа Луїза. Там вже розцвіла лілія пізня жовта і бельканто червоніє. Нова лілія розпустилася. Насправді вона більш помаранчева. Незважаючи на похмуру погоду, камера все одно засвітлює. Гілочка у П'єра тримається вже декілька днів. Дуже гарна. Було прохолодно, і тут це вона дивиться на схід. Тому так гарно тримається. Сьогодні я маю плани попрацювати в малині, треба її почистити, та розповім про обробку троянд. Залишайтеся зі мною. Розцвітають нові бутони на Lady of Shalott. Бельканто звідси добре видно.
Синій клематіс. Блакитний, скоріш блакитний він. Рожеві зефірки. Double Delight, Red Intuition, Red Intuition, Gloria Day, Red Leonardo, Стефанія Баронін. Всі світяться в променях вранішнього сонця. Вийшла на веранду я. Спекотний день. Дуже яскраво зараз. Оцей кущик невідомий сорт, ніжний, ніжно-рожевий колір. Дуже мені подобається. Дуже гарно виглядає з вікна, коли я <laughs> на нього дивлюся з будинку. Такі рожеві кульки. Дуже гарні, подобаються мені. Який сорт дуже хотілося б узнати. Який бутон у нього, бачите? Ніби такий шарик такий всередині. А потім розкривається. Так розкривається, дуже гарна квітка. Отак розкривається. Зараз понюхаю, сильний аромат чи ні. <laughs> Ой, пахне. Дуже чистий, класичний такий трояндовий аромат. Ну, не так, як парфуми пахнуть, але такий класичний трояндовий насичений аромат. Друзі, підкажіть мені, що це за троянда. <laughs> Я підживила Double Delight, обрізала вже погано, які, на яких квіти вже не відцвіли. Зараз оці квітки цвітуть і новий є з бутонами. Підживила десь тиждень тому під корень яраміла, а вчора оприскала плантафолом двадцять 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 та додала монофосфат калію.
Всі троянди я обробила вчора, давно вже не обробляла, але вирішила зробити профілактику. Баковою сумішшю Топсін М від хвороб, додала Моспілан від шкідників, туди і трипси входять в перелік. Плантафол двадцять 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 і додала монофосфат калію, тому що всі троянди у різному стані зараз. Одні цвітуть, інші у бутонах, тому вирішила так зробити. А Топсін М добре працює на борошнисту росу і сіру гніль або ботритіс на трояндах. Леді оф Шалот. О, я зрозуміла, якого вона кольору. Вона віддає міддю. Мідного, мабуть, кольору. Не жовта, не помаранчева. Ще нова квітка на Глорії Дей. Це класична. Жовто-рожева. Моя улюблена деревоподібна гортензія рожева. Magical Pink Air Bell. Міцні пагони в цьому році у неї. Я дуже коротко її обрізала, майже під самою землею, над самою землею. Гарно гуляти, роздивлятися, але треба робити. Йдемо в малину. Сьогодні буду працювати в малині. І для цього я собі призначила одну годину. Одну годину, бо роботи дуже багато. Скільки встигну за цю годину, стільки і зроблю. Потім покажу вам. Треба прорідити її. Зараз покажу, як темно у ряду малини, бачите? Там така темень. Буду проріджувати і вичищати все це. Тому що толку з цих насаджень все одно не буде. Малина достигає і визріває, і росте на сонці. Тут поряд з малиною кущ волотистої гортензії. Так я заодно і нижні гілки тонкі отут понизу обрізаю. Там всередині багато сухого листя. Оце все я чищу.
Потім вигрібу все звідси. Ось обрізаю гілки, які тоньше за карандаш. Отакі. Велику купу гілок я обрізала з малини. Обрізала всі нижні. Ось так тепер там, бачите, як прозоро все стало. Все прозоро. Нижні листя обрізала всі. Десь сантиметрів на тридцять на сорок. Жовті листя там були. Тепер буде все добре провітрюватися. І ще оброблю фітоспоріном. На всяк випадок оброблю фітоспоріном. Бо якісь жовті листя були, але я думаю, що жовті листя були з-за того, що не провітрювалась, була дуже загущена. Переважно тут однорічні гілки, які виросли в цьому році. Декілька штук я залишила з осені, ну, для раннього урожаю. Отак, прозоро тепер. Прозоро добре дуже. Виберу всі ці листя і посиплю ще рембек. Рембек, попіл треба обов'язково додати, щоб підживити. Малина любить калій дуже. Ну, оце не стала вирізати, бо така велика гілка, і на неї є вже, вже квіточки. Це я дивлюся з доріжки на східний трояндарій. Зараз це трояндарій, бо тут троянди. Стефанія Баронін цу Гутенберг. Дуже красива і ніжна. Чандос Б'юті. Якщо не трипси, то яка, якась інша напасть нападає на трояндочки. І це після обробки моспіланом. Але трип, трипсів не бачу. Не бачу трипсів. Чандос Б'юті вони теж люблять. Отакий великий квітконос і якась квітка на цій юкі густо махрова. Це не звичайна нітчата юка, нітчаста, а та, у якій колючі кінцівки. Я їх обрізаю.
Такі, як дзвоники, донизу нахилені. Красиво. Те, що сповзає тут. Ну, за юку я не буду перейматися. І ось ще буде рости, зростати наверх. Такий гарний килим квітучого вербозілля. Тут теж юка дала квітконос. Це та юка, яка не колюча. Ну так, трішки. Це нітчаста, справжня нітчаста. На Олександрі оф Кент нові квітки. Засвітлює. Насправді вони, вони м, такі насичено рожеві. Дуже гарні. Не можу пройти повз Double Delight. Посміхаюся їй. <laughs> Я знімаю ці квіти і посміхаюся їм. <laughs> Друзі, цінуємо і низько вклоняємося нашим захисникам за кожну мить нашого життя. Віримо у перемогу і слава Україні!